Сьогодні двадцять дев'яте нуль другого дві тисячі шістнадцятого року. Ми знаходимося на території Чернівецької обласної клінічної лікарні, яка знаходиться по вулиці Буковинській. І ось ми бачимо, які автівки. Lexus. Це що на Lexus, гарний номер. Це, мабуть, лікар якогось, я не знаю, а може і ні. Ще один джип бачимо.
Є Б М В, є Жигулі, Фура. Але вона ходила на роботу, все було нормально.
Ось такий джип ми бачимо на території клінічної лікарні. І що ви думаєте? Ось на яких машинах їдуть наші лікарі. Я так впевнений, що це джип лікаря якогось, який працює в цій лікарні. Ось ми бачимо актуальна інформація. Вже немає вивісок кредит банку, лишилося кредит, маленька бумажка. Ось автомобіль, який заїжджає в територію, катається. Ми продовжуємо відеозйомку на території клінічної обласної лікарні міста Чернівці. Ось ми бачимо ще один джип, який знаходиться тут. Отже, ми знаємо, що просто простих людей сюди машинами не запускають. Тобто, виходить, що це машини лікарів. Ось і машина ще одного лікаря, але це бачимо, що це якийсь бідний лікар. Це, мабуть, такий добросовісний, чесний. Ще не заробив собі на таку машину круту, як, наприклад, зараз поруч. Hyundai дванадцять вісімдесят сім, теж джип. І теж, мабуть, одного з лікарів.
Получається, що не такі наші лікарі бідні, нещасні, як їх озвучують у ЗМІ, телеканалах. Я вважаю, що зарплату треба підвищувати медсестрам простим, сестричкам, які колосальну роботу роблять на роботі, які з восьмої години ранку і до восьмої працюють, бігають на ногах. Отаким треба, і все роблять, системи ставлять. Отаким треба повишати. А лікарям, вважаю, що, по крайній мірі, п'ять років я би цього не робив. Судячи, на яких вони автомобілях приїхають на роботу, і скільки такий автомобіль бере бензину, то вони живуть непогано. Би весь український народ так жив, як наші лікарі, які працюють тут у цій лікарні, Чернівецькій обласній клінічній лікарні, то би ніяких проблем у нас в Україні не було. Всі були б, думаю, задоволені. А так як наш народ доведений до зубожіння, не знає, відки брати кошти на хліб, на лікарство, ледве виживаючи, а лікарі їздять на таких крутих джепах, то з цього випливає різниця рівня життя. Мені здається, що вони живуть зовсім у іншому світі, зовсім у іншому, як кажуть, по-іншому дивляться на те, що зараз робиться в Україні.
А що там у лабораторії?